Всім привіт! І сьогодні ми будемо знімати відео з моєю подружкою Катєю. Що ми сьогодні придбали в Єві? Я придбала ось такі три олівці і заплатила я за них 20 гривень, тому що була акція 1 плюс 1 дорівнює 3. А вона придбала ось такі олівці. Також я сьогодні придбала в Аврорі ось такі нарукавники на затест, щоб коли ти умиваєшся, водичка не текла вам по руках. І зараз ми почнемо нашу розпаковку. Зараз у нас маленький перекусик. Тепер ідемо робити розпаковочку. І перше починаємо це з мене і розпаковуємо 01 тон. Розпаковуй. Хочу вам трішки розказати про ці олівці. Вони коштують дуже бюджетно. Вони коштують 9 гривень 60 копійок. Ну, рахуються вони як 10 гривень. Ці олівці класні. В мене є вже 01 тон і 02. Ой, ні, 03 і 02. Вони дуже гарно малюють. Зараз ми вам також покажемо 02 тон. Нормально все. 01 тон. Зараз я вам тещу.
Ти казала 02.
01 тон, він ось такий ніжний, дуже класний, кому потрібно, і оформлення в них також класне. Нюдові олівці взагалі топ. І коштують вони дуже бюджетно. Так, давайте тепер розпакуємо у моєї подружки. Який відтінок?
02.
02 відтінок, в неї вже був 02, у неї він закінчився. Розпаковуй. Хто не підписаний на її YouTube канал, як він називається?
Ніяк.
То підписуйтеся, я вам залишу силочку під відео. Вона вже розпакувала. Давай роби свотч. Дуже класний, тому всім рекомендуємо. Зараз ми розпаковуємо мій 08 відтінок.
Дуже м'який.
Це 07, до речі, але в неї також є 07. Тому я розпакую 08.
Ось такий він схожий на 07, але зараз подивимося, чим вони відрізняються. Я, знаєте, дуже люблю ось це робити розпаковочку. Це ось це все знімати, тим паче ці плівочки. Ти ось так по ним проводиш просто і знімаєш. Або ось так.
Ці олівці дуже м'які.
Так, вони дуже гарно взагалі малюють. Просто шикарно. Так, 08.
Тяжко все відкривати.
О, подивіться на цей відтінок. Дуже класний, дуже гарно просто малює, і за 10 гривень вам їх вистачить просто надовго.
Ну, покажи свій. Почти одинаково.
Тепер відкривай свій 07 вона відкриває.
А, який в мене?
Який відкриваєш? 06 чи 07?
07.
Але я вже свій 07 не буду відкривати, тому що вона зараз покаже.
Мене одинаково.
Але вона зараз відкриє і 06 свій, тому
Тяжко все відкривають.
да, вони доволі тяжко відкриваються, але я разом з нею розпакую свій 07 також. Тому розпаковуємо. Такий кайф просто.
Я відкрила.
До речі, ставте лайки і можете підписуватися на канал. Це для мене буде дуже просто.
О.
Вона його вже сводч робить. Сводч.
Отут.
Сводч. Да, він дуже класний.
Ну, коричневий такий. Ніжний.
Подивіться, чим відрізняється 08 від 07. Просто ми таку робимо міні-рекламу, а зараз вона розпакує 006.
Шостий. Він такий.
Такий більш червоний.
Рожевий такий.
Ну, рожево-червоний. У нас уже майже є всі олівці в...
Ціла колекція, можна сказати.
Так, у мене їх 5, в неї їх...
5.
Да.
У мене їх 6, 5, теж 5.
Можна 4, а то, також 5.
Ой.
Погасло.
Ой. Це дуже класні олівці.
Тяжко ся відкриває.
Всім рекомендую. Ми таку рекламку Єві робимо. До речі, ви знали, що LCF – це особистий бренд Єви.
Олівці?
Так як і Glambee, і Патрисія Ледо.
Да?
Так. Вони розраховані більш на підлітків.
Тож вони дуже бюджетні.
Зараз повторюся, ми за них заплатили 20 гривень. Це три олівці, це муа, просто.
Була акція.
Там ще також є за 18. Так само і, до речі, цей 08, ой, 0, 0, 07 дуже схожий на відтінок 110 Glambee. Тому кому потрібно, а 08 на 111 відтінок у Glambee, тому це аналоги. Glambee і так бюджетні, коштують там 50-60 гривень, а LCF коштує 10 гривень. Це просто муа. Також є в іншій колекції LCF за 18 гривень олівчики, це теж просто муа.
Відкрила все.
Тепер вона тестить 06.
Відкрила.
Червоно, помаранчево якийсь, ну не знаю.
Ну, тепер більш вау.
О, він більше рожевий. Зараз вона вам покаже свотч. Ой. Просто бомба. А зараз я розпакую свої нарукавнички з Аврори біленькі. Тест.
Коштували 50 гривень.
Так, я не думаю, що ми зараз їх будемо тестити, але я вам зніму вже в YouTube Shorts, чи класні вони, Shorts, чи класні вони на ділі.
Що це? Їх можеш просто носити. Вони будуть гарні.
Няшка-мілашка.
<laughs>
До речі, ви замітили, що я вже без манікюру. Можна їх носити навіть як браслетики, але буде виглядати странно. Як странно по-українськи?
Не помню.
Незвичайно. І це все. Відео підходить до кінця. До речі, вони дуже м'ягенькі. Відео підходить до кінця. Дякую за перегляд. Всім па-па!
Па-па.
Па-па. От, якщо хочете ще більше Совмісних. Як совмісних?
Разом відео.
Ну, відео разом з нею або з іншою подружкою, то пишіть в коментарях, ставте лайки. На 10 лайків ми разом іще знімемо відео. Ну, давайте на 5, тому що в мене активчика взагалі під відео нема. Тому всім па-па. Дякую за перегляд.
Па.